Бажаю всім любителям бджіл здоров'я. <clears throat> Значить, отак зараз в мене виглядають вулики. Де-не-де один корпус зверху магазину, де-не-де два. От там є вище видно. І е- збираю я сьогодні, видалася погода сонячна, сади цвітуть. От сад цвіте гарно, цвіту багато. Збираю я пилок. От, бджоли ще не привикли, я тільки сьогодні встановив, ще шукають, де вхід. Ну, але то їм не привикати, вже деякі тут, деякі ще лазять ззовні пилкозбірника. От така от ситуація. На деяких вуликах не ставив, тут слабенька сім'я. Розвивається наразі. А так майже на всіх є пилкозбірники. І отак гарно цвіте зараз черешня. Час збирати пилок.